Пані Наталю, будь ласка, про оперативну ситуацію на півдні нашої країни, про російську атаку цієї ночі просимо вас розповісти.
Так, дійсно, ніч була дуже тривожною, неспокійною і робочою для сил протиповітряної оборони, тому що довелось відбивати досить потужну масовану атаку ударними дронами, які ворог запускав в нашій зоні відповідальності тимчасово окупованого Кримського півострову. сімнадцять дронів було знищено в нашій зоні відповідальності. Максимальна робота припала на Миколаївщину, там було десять збиттів. Три, долетівши до Одещини, теж були знищені, але уламками пошкоджено зерносховище в припортовій інфраструктурі. Очевидно, що ворог продовжує тиснути саме на цей сегмент економіки і намагається завдати максимальної шкоди. На Миколаївщині відбулось влучання в об'єкт інфраструктури і спалахнула пожежа, але оперативно ліквідовано її, і люди не постраждали. На Одещині також обійшлось без постраждалих. Також ворог продовжував вишукувати об'єкти інфраструктури і на Херсонщині. Там чотири безпілотних літальних апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» були знищені, і люди також внаслідок конкретно цієї атаки не постраждали. Чого не скажеш про результат роботи іншими дронами. Ворог активізував еф пі ві-дрони, зокрема, вздовж лінії фронту, в тому числі намагається промацувати цю складову і на Кінбурнській косі, з, з неї запустили по протилежному берегу, по Куцурубській громаді безпілотник невідомого типу, і який влучив в фермерське господарство. На щастя, воно законсервовано і там нікого не було, просто відбулось руйнування складу, а люди не постраждали. Це говорить про те, що у ворога є складнощі з використанням авіації, вони намагаються компенсувати це саме дроновими атаками. Крім того, ми продовжуємо потужну контрбатарейну боротьбу, внаслідок якої ворог втрачає багато техніки, артилерійських систем, і за минулу добу бойову ми знов знищили чотири гармати, міномет і сорок два окупанти. Дуже потужна була робота по спостережних пунктах, які ворог розгорнув по лівому берегу, для того, щоб відстежувати напрямок задуму дій наших, нашого командування, наших підрозділів. Вони утримують позиції на лівому березі під дуже потужними штурмами окупантів. Але окупанти, очевидно, економлять техніку і завдають м'ясних штурмів, ідуть ногами.
Пані Наталю, ви зазначили, що росіяни менше використовують авіацію, є в них певні складнощі. З цим, з чим це пов'язано? Все ж таки більше із погодними умовами, чи з тим, що у росіян з кожним днем стає менше авіаційних бомб? Хотілося б в це вірити.
Вони налагоджують виробництво бомб. Я нагадаю, що ті керовані авіабомби, так звані каби, це фактично переоблаштовані каби, фугасні авіаційні бомби, яким додаються крильця для додаткового планування. Тобто вони можуть подолати дистанцію п'ятдесят-шістдесят кілометрів, не допускаючи в неї літака. Тобто літак не потрапляє в зону ураження нашої системи протиповітряної оборони. Але виготовляти їх потребує часу виготовлення їх. Отже, цілком імовірно, що їм необхідно поновити ці запаси, ну і додатково погодні умови. Під час складних погодних умов, впевнена, вони нарощують ось це саме виробництво, тому що як тільки з'являється якесь віконце, вони одразу починають потужні бомбардування, як правого берега, руйнуючи всю інфраструктуру деокупованих територій, так і лівого берега, там, де закріплені наші підрозділи.
Пані Наталію, щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини, власне, хотілося б запитати, залишимо військовим їхню справу, про цивільне, як зараз виглядає життя людей там, якими є останні новини звідти, про що відомо?
Люди на тимчасово окупованих територіях суттєво потерпають від утиску окупантів, тому що в них час від часу загострюється такий псевдопатріотизм, вони починають вишукувати тих, хто лояльно налаштований до України, і проводити від виховних бесід до викрадення людей і вивезення їх до катівень. Подворові обходи озброєних людей дійсно важко переживати місцевим, тому що вони ем, знаходяться під постійним психологічним тиском. Але насильницька паспортизація триває, шантажуючи людей неможливістю отримати гуманітарну допомогу або ж медичне обслуговування, окупанти примушують отримувати паспорти. Крім того, вони продовжують заходи так званої евакуації. Під виглядом турботи насправді виселяють місцевих з їх домівок для того, щоб облаштувати місця дислокації своїх підрозділів. Усвідомлюючи, що посунутись на другий рубіж оборони, там, де в них все укріплено, обладнано, туди, куди вони пішли з самого початку, їм не дає їх військово-політичне керівництво, вимагаючи стримувати сили оборони на березі. І вони намагаються таким чином облаштувати собі зимівлю в приватних будинках місцевих мешканців. А під виглядом того, що там проживають місцеві, вони сподіваються не отримати ураження своїх підрозділів.
Тому що знають, що сили оборони не б'ють по цивільних об'єктах.
Так би мовити, живий щит, практика, яку росіяни застосовують впродовж усього вторгнення з боку Російської Федерації.
Так, звісно.
Пан, пані Наталію, ще про Крим хотіла вас запитати. двадцять першого грудня російські ЗМІ писали, що нібито протиповітряна оборона Р Ф збила повітряні цілі в районі Кримського мосту і традиційно заявляють, що пошкоджень немає. Чи відомо вам, що сталося, що вибухало і що нині із мостом, про його функціонування, просимо вас розповісти.
Він позначений в планах наших, наших сил оборони як зайвий об'єкт, пам'ятаємо про це. Тому робота по його усуненню однозначно досить потужна і ведеться, планується і буде організована всьому свій час. Те, що окупанти намагаються час від часу привернути до нього увагу, це скоріше їхня внутрішня мотивація для того, щоб переконати крим-кримців, тих, хто понаїхали, власне, в тому, що вони турботливо опікуються їхньою безпекою і здатні щось збивати. Насправді, дуже часто ворог застосовує таку риторику, самі не мають відповідного розуміння, що ж відбувається. Те, що мост не може функціонувати в повному обсязі і потерпає навіть від природних штормів, а побоюється інших потужних повітряних штормів типу Shadow, а це однозначно відбивається на логістиці. Вони не можуть підтягувати туди ті резерви, які запланували, в тому темпі, який відповідає темпу бойових дій. І використання залізничної колії сьогодні фактично обмежено максимально. Вантажі військового призначення там перевозяться дуже невеличкими партіями, на відміну від того, що б вони хотіли робити. Функціонування автодорожнього полотна відбувається переважно в реверсному режимі з надзвичайно великими паузами перекриття руху взагалі.
Пані Наталію, ми дякуємо вам за те, що ви змогли долучитися до прямого ефіру. Ми бажаємо вам мирного та, головне, спокійного дня сьогодні і загалом. І кажемо вам до зустрічі. Наталія Гуменюк, начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.